Росіяни скоїли черговий воєнний злочин, завдавши масованого ракетно-дронового удару по Україні. Внаслідок цього удару було зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема енергосистеми, житлові будинки, як приватні, так і багатоквартирні. А найсумніше і найтрагічніше те, що в результаті цього російського злочину було вбито кількох громадян України. І гадаю, що після такої жахливої ночі росіяни воліють побачити в наших очах переляк і благання про пощаду. А натомість в наших очах росіяни повинні побачити лише непримиренність, зневагу, презирство і бажання докласти всіх необхідних зусиль, аби покарати всіх тих негідників, які завдають нам, українцям, українській державі, українському народу, українському суспільству стільки болю і шкоди. І саме про це я і хотів би сьогодні з вами поговорити. Але перед тим закликаю вас поставити вподобайку, написати коментар, у якому висловитися з приводу того, які у вас викликають емоції подібні дії з боку росіян. Я свідомо кажу росіяни, не Росії, оскільки Росія – це абстракція, а росіяни – це реально ті люди, які виробляють ці ракети і дрони, це ті істоти, які натискають відповідні кнопки і запускають все це смертоносне знаряддя, аби руйнувати і вбивати. І це реальні люди, а не якась абстракція. Тому сподіваюся, що в майбутньому це все російське поголов'я не буде ховатися за абстракцією якоїсь Росії або путінського режиму. Ні. І у Росії, і у путінського режиму є цілком реальні прізвища. І я впевнений, що всі ці прізвища будуть рано чи пізно відомі, і носії цих прізвищ будуть відповідати за скоєні ними злочини. Але, повертаючись до теми, закликаю вас також висловитися у коментарях з приводу того, як і до чого вас мотивують подібні дії з боку Росії. Ну, а також закликаю вас поширити це відео і, якщо на те буде ваша ласка, підписатися на мій канал, аби не прогавити наступні випуски.
Так от, з точки зору філософії, людська діяльність відрізняється від життєдіяльності тварин кількома значущими ознаками. Людська діяльність завжди є вольовою, завжди є цілеспрямованою і завжди є усвідомленою. І під таким кутом зору, якщо подивитися на дії росіян, руських, як іронічно і зневажливо називає їх президент України Володимир Зеленський, то варто поміркувати, а які цілі вони такими ударами переслідують. Бо це відвертий терор цивільного населення. За великим рахунком, жодних військових об'єктів внаслідок таких ударів не страждає. Себто мілітарний потенціал України в такий спосіб не руйнується. Так а що тоді хочуть зруйнувати росіяни такими ударами? І хоч відповідь на це запитання, вона свідчить про глибоке нерозуміння росіянами особливості українського суспільства і суспільно-політичних настроїв. Росіяни, завдаючи таких ударів, сподіваються на що? На те, що життя цивільного населення в Україні стане нестерпним, і українці почнуть виступати проти української влади, будуть вимагати від української влади капітуляції на догоду росіянам. Як на мене, це вельми дурнувате і вельми неадекватне уявлення. І неадекватне воно навіть через те, що нема відповідних провідників, які подібні тези могли б не просто просувати в інформаційному просторі, я маю на увазі ці от вимоги капітуляції і благання пощади. А проблема полягає в тому, що немає суб'єктів, які б могли своїми діями забезпечити виконання цих вимог. Ну, росіяни реально думають, що зараз, лишившись без тепла, без електрики, там, в деяких місцях без води, ну, то до чого це призведе? До того, що якісь світські левиці з 1500 підписників в Інстаграмі і 100-доларовим прайсом на профільному сайті під музику «Я люблю тебя, Москва» будуть записувати якісь гнівні докори до влади, чи будуть виходити на масові протести, чи, може, вони думають, я маю на увазі росіяни, що зараз українські втікачі, які працюють у Варшаві таксистами, повернуться в Україні і в Україну і також будуть тут розхитувати соціально-політичну ситуацію?
Ну, чи вони думають, що вся ця блогерська інфоциганська наволоч, весь цей інфоциганський табір, перепрошую, якщо когось з циган ромів це ображає порівняння, бо я би, чесно кажучи, на місці циган образився, якщо б мене порівнювали з цими інфоциганами, да, які торгують повітрям і криптой водночас. Вони реально, росіяни, вважають, що всі ці персонажі, сидячи десь за кордоном і знімаючи тіктоки, можуть вплинути на суспільно-політичні настрої. Просто зразок неадекватності. Чи може росіяни вважають, що створивши в інформаційному просторі цю абсолютно жахливу картину суспільно-політичного невдоволення, артикульовану якимись шлюхами, криптовалютчиками, темщиками, схемщиками, втікачами і ухилянтами, що реальна ця картинка потім може якось реалізуватися у реальному житті? Є погана для них новина. Ні, так не буде. Так це просто не працює. Можливо, росіяни сподіваються, що відреагувавши на цей ілюзорний світ, створений цими всіма персонажами у віртуальному просторі, українські політики, опозиційні, також почнуть розхитувати суспільно-політичні настрої і соціально-політичну ситуацію. І цього не станеться. А не станеться це тому, що, по суті, вся системна опозиція в Україні, вона тією чи іншою мірою також причетна до виконання функції соціального управління. І критикувати зараз владу про те, що там хтось десь не так підготувався, це означає також стріляти собі в ногу. Тому що в дуже багатьох органах місцевого самоврядування ті політичні сили, які є в опозиції і у меншості в українському парламенті, на локальному рівні часто є у більшості. І подібні закиди можна буде автоматично переадресовувати і їм. Тому і цього не станеться. Чи може росіяни сподіваються, що зараз Дональд Трамп, побачивши ці от невимовні страждання українців, які мерзнуть у своїх неосвітлених квартирах, знову ж таки вийде з миролюбною риторикою і спробує перекласти відповідальність за ці страждання українців на українську владу, яка є непоступливою і не хоче, прийнявши ультимативні вимоги капітуляції, врятувати українців від страждань. Так може Дональду Трампу варто поміркувати над тим, як змусити Путіна не завдавати таких страждань українцям. І я схильний думати, що останнім часом Ці шальки терезів якраз хиляться на бік саме такого сценарію. І підстави для таких висновків у мене з'являються, коли я дізнаюся новину про те, що черговий танкер російського тіньового флоту було затримано американцями. І я впевнений, що це лише квіточки. Справжні плоди будуть попереду. Тому, що я можу вам сказати? Що не треба потурати росіянам і виказувати ті емоції або, борони Боже, діяти так, як від нас того очікують і хочуть росіяни, завдаючи своїх цих от дикунських ударів. Тому що чим більше наша поведінка, наша реакція на їхні дії буде відповідати їхнім очікуванням, тим більше вони будуть робити подібних кроків. І справедливе зворотнє. Чим більше наша з вами реакція буде відрізнятися від очікуваної росіянами після подібних ударів, тим менше у них буде мотивів такі удари завдавати. Поміркуйте над цим, і нехай в наших очах, в наших думках, в наших діях, в наших словах, зрештою, росіяни бачать і чують лише презирство до них, зневагу до них і нашу непримиренність і жагу до перемоги. Не забуваємо про це. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо згодні. І подякувати можете на Бейс або ставши спонсором мого YouTube каналу. На все добре, тримаймося, ми переможемо.